Харківська область є лідером за кількістю пошкоджених або зруйнованих через війну об'єктів культурної спадщини. Війна йде проти української ідентичності. Головне завдання сьогодні – збереження цього надбання та продовження його творення. Чим зайнятий тепер твій меткий розум? Де він блукає? Чого він бажає? Чого уникає? Чи діє він упевнено, чи вагається? Якщо він діє упевнено і свято, ти блаженний. Якщо непевний, то й ти вагаєшся. Де серце сповнене вагань, там панують огида і нудьга. Моряк не співає, а непокоїться і боїться. Коли лютують морські хвилі, моряк губить кермо корабля. Наш розум ніколи не залишається пасивним. Він завжди любить чим-небудь займатися. Якщо не матиме хорошого заняття, він звернеться до поганого. Займи його тим, над чим міг би добре попрацювати, але гарним і ненадмірним. Так ти уникнеш найлютішої нудьги і зможеш досягти щасливого життя. Дізнайся, що називають щасливим життям. Все облиш і зверни туди своє серце. Всім серцем дотримуйся такого правила. Слідкуй за Божими словами. Віддай своє серце. Віддай своє серце. Щасливий той, кому вдалося знайти щасливе життя. Але щасливіший, хто вміє користуватися ним. Не досить знайти здорову їжу і напій, якщо смак зіпсований хворобою. Не досить сяяти світло від денного сонця, якщо світло голови затьмарене.
Діяльна бездіяльність збільшує наші сили. На кораблях і колісницях ми прагнемо доброго життя, але те, чого прагнеш, з тобою. Воно, друже, всередині тебе. Якщо ти задоволений долею, будеш спокійний. Не той щасливий, хто бажає кращого, а той, хто задоволений тим, чим володіє. Все минає, але не Бог і не любов. Все минає, але любов після всього остається. Ми взяли на себе відповідальність за теперішнє й майбутнє, стали частиною чогось більшого. Ми обрали берегти та віднаходити своє, створювати нову культуру та історію своїми руками.